Про ввічливого зайця. Жив в одному лісі заєць. Одного разу, наласувавшись капустою на городі, він повертався додому. Побачив лисицю, яка йшла дуже сердита і голодна, тому що їй не вдалося спіймати курочку в селянина. У зайця затріпотіло серце. Бігти, але куди? Він помітив нору і кинувся до неї. Проте його там чекала інша біда. У норі поселилася гадюка. Заєць наш був дуже вихований і знав, що без дозволу у чужий дім не можна заходити. Потрібно привітатись, подумав він, але з ким? З печерою, мабуть. Присівши на задні лапи, він сказав увічливо: «Доброго дня, добра печеро, дозволь мені увійти». Зраділа змія, почувши голос зайця. Вона дуже полюбляла зайців. «Проходьте, проходьте», запросила змія зайця. Але заєць зрозумів, з ким має справу, і почав вибачатись. «Вибачте, що потурбував вас, проте мене дома чекає моя зайчиха». А сам чимдуж чкурнув звідти. Змія, згорнувшись у клубочок, подумала: на що мені ці ввічливі зайці?